Всім привіт, друзі, всім привіт! Ми зайшли в магазин і думаємо купити яйця. Так, а що це? А, ми ж брали такі. Вони дуже крупні, класні оці яйця. Я люблю оці. Так, Настуня ходить. Ну що, давай. Яйця сюди кладемо. Так, помидори тут. Євро вісімдесят дев'ять, сто тринадцять, так? Так, я хочу, знаєте що, і омлет хочу, хочу яєчню з помидорками. Не знаю, хто що хоче. Чотири помидора. Ось оці. Так, оці помидорки євро вісімдесят дев'ять, сто тринадцять. Зараз вже серпень. Так, один, два, три, чотири. Давай. Так я завжди так роблю. Так. Вердурес. сто тринадцять.
Сейчас я нажму.
Ні, Настунько. Ось.
Вот.
сто тринадцять. Скільки там вони у нас коштують?
девяносто один цент.
дев'яносто один цент. Так, ми взяли яйця три євро. Так, округляємо ось. Це чотири євро. Нам треба молоко і цукор. Сюди пішли. Так, молоко і цукор, молоко десь євро і цукор десь євро. Десь отака буде ще два євро у нас покупка. Так. Кажуть, що це молоко не дуже добре. Мені писали дівчатка. А яке добре молоко?
Ось.
А це теж, кажуть, не дуже добре. А як вони його тут?
Ничего страшного. А, подожди.
Так. Давай ось. Я ось таке давай беру, воно дуже м'яте. Давай оце. Настуню. Так. Ага, три, чотири, п'ять. Так, п'ять. І цукор. шість євро буде. Пішли. Де цей цукор? Ні, не Настенька. Пішли сюдою. Ось цукор. І цукор один євро. Так. Скільки він? Ось. Рівно євро. Ось так. Всім доброго ранку. У нас вже другий день. Я п'ю каву. Ось у нас Сергій пішов на роботу. Що різко? Я, дивіться, які знайшла класні ті штори. Вони були тут, я їх брала і хочу повішати. Класні, правда?
Сергій буде завтра на, ну, дома. Він сьогодні останній день на роботі. І завтра з ним повішаємо їх. Клас. Ось от так вам. Ось от так. Так, я прийшла з магазину і буду вам зараз показувати, що я купила на тисячу гривень. двадцять євро. Це тисяча гривень. Зараз я тут трошечки риска. Давай, виходь. Ти шо? Так. Тут не так багато. І напишіть в коментарях, скільки би коштувало це в Україні. І я так розумію, що тут дуже мало. Мало на тисячу гривень. Так, видно мене, не видно. Так, я тут трошки покажу вам, що я купила. Це хліб. Це хліб темний, шістсот сімдесят п'ять грамів. Коштує він десь євро тридцять п'ять, це виходить десь шістдесят п'ять гривень. Як на мене, це дуже дорого. Так як в Україні це набагато дешевше. Олія соняшна. В нас тут вона коштує в магазині євро вісімдесят. Це виходить п'ятдесят, десь дев'яносто, десь дев'яносто, так, дев'яносто гривень. Так, євро вісімдесят п'ять, отак десь дев'яносто. Так, я купила ще ось отакі тоненькі макарошки, десь вісімдесят. Ну, тобто я буду, розумієте, показувати все, що купила на тисячу гривень, двадцять євро. Це такий, як сметана, сметана, йогурт. Ну, він у них такий схожий на сметану, тому десь півтора. Це виходить сімдесят п'ять гривень, десь вісімдесят гривень. Тобто ось такі йогурти, чотири, десь євро тридцять. Ну, десь отак. Розумієте, що не, тут не так багато. І ось такі до чаю, не знаю, як їх сказати, вкусняшки, скажімо так. Йогурт десь сімдесят п'ять гривень. Так? Тут і банан, і клубника, ось така вкусняшка. Масло два шістдесят п'ять євро. Ну, переводьте сам, самі двісті п'ятдесят грамів. Масло смачне тут. Нічого не можу сказати поганого. Три авокадки. Мене діти люблять.
Десь два шістдесят п'ять, так от. Ну, вони м'якенькі, класні. Я вже просто в одному місці стала брати, бо так приходиться їх, щоб вони лежали десь класти. Так, і це мука. Мука на якісь оладки там чи пиріжок якийсь, може, зроблю. Все, оце, оце, це тут немає м'ясо, риби, тисяча. А, і картопелька. Картопелька, ось я вам не показала, ось така красна. три сорок дев'ять. Ну, розумієте, три кілограми, красна картопля, і, і це ще скидка. Тут дуже золота картопля. Розумієте? Все, ось такі покупки. Готую борщ. Борщ цей раз у нас буде з квасолею та буряком. Буряк залишився ще з дня народження мого того, тому я так, зараз трошечки прикручу, тому, ну, іноді я готую без нього. Це на мій смак. Ну, я можу з бурячком, але Сергій не любить з буряком, а просто, щоб його не було у борщу. Так, я беру свою лопаточку. Я не буду дуже сильно смажити це. Трошечки підсмажу томатики. Я не навчаю нікого готувати. Це у кожного є вибір, що класти в борщ. Борщ це смачно. Купила я ж сметану. Будемо смакувати, будемо смакувати. Так, щось у мене не кипить мій борщ квасолькою. Так, ось трошечки прикручу та достану томатик. Томатик в мене ось такий, так, я буду його додавати. Так, такі звуки. О, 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 ось такі звуки в нас, бачите? Ну, від бурячку він буде красненький, красненький, гарненький. Ну, більше я не буду додавати, щоб не був дуже кислий, знаєте? Чим більше ви його додавите, тим кисліше буде, ну, такий нам не треба. Треба, щоб він був вкусненький. Все. Будемо ось так перемішувати. У мене ще огірочки зійшли, я ще трошки посіяла під плівку, дивлюся сьогодні, а там вже класні такі. Так, все. Оце трошечки, я, бачите, не висмажую цибульку. А знаєте чому? У мене так не, не люблять. Я люблю трошки підсмажену, але для своїх я готую не підсмажену дуже. І взагалі вони її не люблять. А якщо вона ще буде така підсмажена, то тим паче не люблять. Ну, все так. Все.
Так, лопаточку тут залишаю. Трошки кипить, кипне, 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 кипне. Все. Так. І все, мої дівчатка та хлопчики. Мої гарнюні. Мої гарнюні. Ось такий борщик. Дуже смачний. Ой, такий ароматний буде, такий смачний. Вчора ми були на базарі, і я купила, так, треба буде вам показати. Так, може одягну ось таку класну рубаху от Манго і от ем, Stradivarius. Не пам'ятаю, що треба буде подивитися. Таку білу-білу рубаху. Дуже класна. І ось отаку блузу. Вона синтетик, ой, вона это, як вона, ситець. Ситець називається, да? От натуральна така тканина. Класна. Така легенька-легенька, теж якось одіну, покажу. Ось таке платтячко, я вже в ньому була, ви бачили. Так, у мене тут, бачите, скільки речей і усе не поміщається. Це Поліна половина, а половина моя. Так. Да. І в мене так багато цього одягу, я навіть не знаю. Якось потім одягати буду та покажу вам. Я знаю, що ви любите таке дивитись. Так. І треба Сергію теж покупити щось більше. Бо в нього ось рубаха, ось рубаха. Треба буде більше рубах йому та футболок. Ну, футболок в нього десь п'ять. Штани є. Казали, штани купити. Є у нього такі класні штани, десь ще класні. Десь така тканина, десь ні. Десь теж от наподобі ось такої тканини, як ситець класний. Такий. Этот, тканина класна, да. Так, ну що ж, буду закривати. Знаю, що може не так воно висить. Дома, звісно, гарніше в мене висіло, а тут, тут, тут не дома, тут не дома, скажи. Так, Іриска, тут ми не дома. Так що буває і таке. Буває і таке, скажи. Як ти себе почуваєш? Ну, вона така е, різва, така притка, все таке повернулося, і вона себе класно, ну, відчуває гарно. Всі мої друзі, буду я завершувати це відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, кому цікаво, як живемо ми. І всім пока-пока.